Вам видно презентацію?
Так.
Дякую. Отже, у нас сьогодні буде така тема, як відомий художник Рафаель Санті та, як його називають, титан відродження. Поговоримо про його життя і творчість. Взагалі, Рафаель Санті – це був італійський живописець, графік і архітектор умбрійської, а згодом і римської школи. Він був одним із найяскравіших представників мистецтва епохи Високого Відродження або римського класицизму початку XVI століття. За своє недовге життя, а він прожив 37 років, він став одним із найславетніших і багатих художників в Італії. У своїх творах Рафаель втілив уявлення про піднесення ідеали ренесансного гуманізму. Поговоримо більш детально про його ранні роки, про молодість та дитячі роки. Він був сином Джованні Санті, придворного художника урбінського герцога. До того ж, його батько займався поезією. Збережені картини батька мають невелику мистецьку вартість, але перші навички Рафаель отримав у майстерні батька, що прищепив сину зацікавленість у мистецтві. Коли батько помер, Рафаелю виповнилось 11 років. Відтепер на виховання підлітка і зростання його майстерності мали вплив сторонні митці. Це ось роботи з його ранніх років. Це ось Мадонна з немовлям. Взагалі Мадонни він дуже любив малювати Мадонн. Ми потім більш детально про них поговоримо. Але от на майбутнє, щоб ви знали, за своє життя він створив приблизно 42 зображення Мадонни. І це, напевно, одне з його перших, коли йому було 15 років. А це його автопортрет, який він намалював, коли йому було 16. Дитиною Рафаель навчався у місцевих майстрів Тімотео Віті та Єванджеліста да П'єдімелето. У 1500 році Рафаель перебрався до Перуджі і пішов вчитись до майстерні П'єтро Перуджино, головного митця Умбрійської живописної школи. У майстерні П'єтро Перуджино молодий Рафаель працював 4 роки, до 1504 року. Вплив художньої манери Перуджино відчутний у ранніх творах Рафаеля. Це ось роботи, які він створив саме у 1500 році, тобто десь це був початок його навчання у Перуджино.
У 1504 році, після закінчення навчання у П'єтро Перуджино, він переїхав до Флоренції, центру тогочасного відродження у мистецтві Італії. З містом пов'язана творчість Арнольфіно ді Камбіо, Філіппіно Брунеллескі, Мазаччо, Доменіко Гірландайо, да Вінчі, Мікеланджело та інших велетнів італійської культури. До цього періоду належать три маленькі шедеври молодого художника. Це «Мадонна Конестабіле», «Сон лицаря» та «Заручини Діви Марії». Тут більш детально про саме ці його три шедеври перші. І перший його шедевр – це «Мадонна Конестабіле». А це тондо. Тондо – це таке як зображення або фреска, або малюнок, саме в такому круглому форматі. І воно було створене ще зовсім молодим і несміливим майстром, що, в принципі, дуже видно. Картина виконана в техніці темпери і досить сильно нагадує образи, які десятками випускали з майстерні Перуджино. Рафаель – це митець, котрий не претендує на щось величне і значуще, але вже помітні потяг до індивідуальних композицій, поетичного характеру персонажів, розміщених в простому, майже спрощеному природному середовищі. І, як я й казала, це один із улюблених образів Рафаеля – Мадонна. І ось тут він її, це одне із перших зображень, які він намалював з Мадонною, окрім того, що було показане в 15 років. І також ця картина вважається незакінченою саме через те, що в цей період він якраз переїжджав до Флоренції. Ще один його невеликий шедевр це «Сон лицаря», або по-іншому «Лицар на перетині шляхів». Тут уже він значно більші завдання поставив перед собою і успішно розв'язав їх. На дорозі, майже в пилюці, спокійно і зручно розмістився молодий лицар-юнак. Він чи то заснув, чи то замріяв, і перед його внутрішнім взором предстали дві привабливі жіночі постаті. Гарненька насолода, ось ви можете її побачити справа, з квітами і серйозна доброчинність з мечем і книгою зліва. Юнак-лицар ще перебуває в скутому стані, але жереб вже кинутий, і йому обов'язково треба обрати життєвий шлях, або життя витрачене на насолоди, або нелегкий шлях подолання перешкод, уславлених вчинків і праці, які уособлюють меч і книга серйозної доброчинності.
І також ще одним його шедевром того періоду є «Заручини Діви Марії». Це невелика картина, в якій Рафаель розробив біблійний сюжет схожої композиційної побудови. Він також робить спробу побудувати групу свідків заручин симетрично і невимушено, хоча не обтяжує себе портретністю персонажів. Він грає з перспективною побудовою вимостки напівпорожнього майдану, що веде погляд глядачів до центричного фантазійної архітектури храму. Його спокійна і гармонійна побудова – ще один головний персонаж композиції. Також Рафаель займався портретами, хоч і не дуже це любив, але він все ж робив їх. І серед перших портретних зображень художника це були портрети Анджело та Мадалени Донні. Він подав подружжя на тлі далекого пейзажу. Позування було довгим, тому вимога довго сидіти без рухів відбилась відвертою нудьгою на обличчі Мадалени Донні. Ось вона справа. І дійсно можна побачити, що вона прям дуже нудьгує. А молодий художник старанно відробив каблучки на руках Анджело та ювелірну прикрасу з великою перлиною на Мадалені. Її коштовне вбрання, червону сукню, сині рукава, прозору хустку на плечах. Але психологічний стан персонажів ще мало відтворений у портретах. Рафаель створив небагато суто станкових портретів, бо, як я вже й сказала, він не дуже любив це. Значно більше їх лише на фресках у Ватикані. Здається, він брався за їх створення не дуже охоче, хоча їх непогано оплачували. Майже всі вони поясні. Як правило, модель зручно розміщувалась в кріслі, наприклад, як на портретах з Анджело Донні та Мадаленою, Донною Валатою, кардиналами та Делла Ровере. Ранішніх портретів мало, серед них і його автопортрет у років 16-17, який ми бачили до цього. Рано позбавлений батьківської любові і опіки, Рафаель штучно уникав драматичних сцен, людських трагедій, невдоволення страшною дійсністю зламу 15-16 століть. Навіть про його ранішні автопортрети в Римі неможливо нічого розповісти, настільки все приховане. Це його портрет невідомого чоловіка. Також нещодавно був знайдений ще один портрет Рафаеля 17 вересня 2023 року, тобто всього лиш рік тому, Ну, більше трішки. На міжнародній конференції «Бачення досконалості Рафаеля Санті», яка проходила в Пергола в Італії, експерти заявили, що знайшли нову картину Рафаеля. Це портрет із зображенням обличчя К'яри Фанчеллі, дружини П'єтро Перуджіно, яка була написана на дерев'яній панелі з тополі розміром 46 см на 34 см. Картина датована 1504 роком, тобто тоді, коли він закінчував вже навчання у Перуджіно. Та належала ця картина до приватної іноземної колекції. Вплив художньої манери Перуджіно, як ми знаємо, відчутний у ранніх творах Рафаеля. Також часто він часто передавав якби особисті переживання у портретах, і інколи серед амбітних кардиналів, багатих ділків і банкірів, пихатих римських пап, суворих римських матрон, в яких з часом випрацювалася звичка все приховувати і до яких став з часом все більш наближений Рафаель, що з часом також став все більш загадковим та таємничим, знаходилась модель, яка давала підстави розкрити душу більше на грані дозволеного. Так виник портрет Біндо Альтовіні. Альтовіті, вибачте. Він син багатих батьків і сам банкір. Як ніхто, родина Альтовіті знає вагу золота і утаємничених знань, страшні таємниці римських вельможних родин, підкупи, їх розпусту, цинізм і показову шляхетність. Модно одягнений, з довгим волоссям, молодик дивиться тривожно і допитливо. Навіть заможна родина і великі гроші не позбавили особу від тривог, невдоволення дійсністю, розчаруванням у багатому, але небезпечному оточенні Риму, де нікому не можна довіряти. Цей вже портрет вважається одним із проявів його великої майстерності, оскільки тут же він гарно передає психологію персонажа, якого зображує. Це також його портрети. І улюблена тема Рафаеля – це Мадонни, і його твори зображували переважно Мадонн. Він їх малював поетично і водночас просто за своєю композицією. Ні до, ні після Рафаеля жоден художник не спромігся створити стільки довершених і при цьому різноманітних картин із зображенням Мадонни з немовлям. Діва Марія на його картинах то зовсім юна і ніжна, то зображена у вигляді простої, напрацьованої та стомленої селянки. Мадонна чи надійно тримає немовля Ісуса в руках, чи бавиться з ним на тлі різноманітних пейзажів. Є інформація, що Рафаель написав 42 картини з зображенням Мадонни. І ось також ще вам для прикладу. Як я й казала, вона або бавиться з ним, поки він стоїть на землі, або тримає на руках.
Ну і, звісно, у нього було багато малюнків, ескізів, скетчів. Психологи стверджують, що багато обдарованих осіб, на відміну від посередніх, мають здатність надзвичайно концентруватись і вкрай повно використовувати відпущені їм роки життя. Можливо, ніщо так добре не доводить працьовитість художника, здатність до самоосвіти і постійне прагнення до досконалості, як малюнки. По смерті Рафаеля залишилось доволі малюнків як доби учнівства, так і повного розквіту його здібностей. Це і автопортрети, які ми бачили до цього, і анатомічні та мистецькі студії, наполегливі пошуки композиції, окремих груп майбутніх картин чи фресок, фігури в ракурсі тощо. Лінії цих малюнків навіть не сміливі, а досить легкі, досить точні, виразні, заокруглені. Кінчик пера стрімко рухався по поверхні паперу, залишаючи тонкі силуети фігур, вуаль штрихувань, обличчя персонажів в різному психологічному стані. Частина малюнків – це перші шкіци, начерки, частина доволі пророблені і майстерні композиції, здатні бути самостійними творами мистецтва. Наприклад, як ескіз, картон до його майбутнього шедевру Афінської школи. Ось він справа. І також ще його декілька картин, відомих і дуже гарних. Це ось, наприклад, зліва картина «Тріумф Галатеї», а справа це портрет римського папи і його дуже відома картина Мадонни, і також зображення Ісуса. На цьому у мене з презентацією все. Я хочу вам далі показати відео про Рафаеля. Доволі цікаве, я коли дивилась, то мені було дуже цікаво дивитись, тому я хочу, щоб ви його подивились.
2009 рік. На аукціоні Хрістерс анонімний покупець придбав рисунок під назвою «Голова
Вам видно і чутно відео?
Видно.
Добре, тоді давайте подивимось разом.
апостола» за рекордних 48 мільйонів доларів. Це навіть не повноцінна картина, а всього лиш графічний ескіз до дійсно величної картини митця під назвою «Трансформація». Та вона не продається. Рафаель Санті міг би створити значно більше шедеврів за своє життя, якби не раптова смерть від таємничої хвороби. Та про це пізніше. Давайте спочатку розповім, Як Рафаелю все ж таки вдалося досягти такої майстерності? Привіт, мої хороші! З вами Анастасія Вітвіцька, і тут ми говоримо про видатних людей. Імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Італія, 1483 рік. В сім'ї художника Джованні Санті народжується первісток, і ім'я його Рафаель. Джованні був талановитим художником, працював художнім консультантом у місцевого герцога, а отже, мав достатньо впливових зв'язків і чималий статок. Джованні Санті був першим художнім наставником для свого сина. Мати Рафаеля була донькою впливового місцевого майстра мозаїки. Вона і сама славилась своїми мистецькими здібностями на весь Урбіно. Разом з батьком вони намагались забезпечити сину можливість розкрити свій художній талант на повну ще з малих років. Життя вирішило випробувати юного майстра на витримку. Коли Рафаелю було 8, не стало його матері, а зовсім згодом загинув і батько. От тут будь-кого настигла б глибока депресія, і які там мрії про визнання. Можливо, його теж не оминуло, і той образ милого, добродушного хлопчинки був тільки маскою для всіх навколо. Цього ми вже не дізнаємось ніколи. Та те, що він вперто йшов до своєї мети, це факт. І так, один із етапів на його шляху стало навчання в майстра на ім'я П'єро Перуджіно, з яким він познайомився в 17 років. Перші роботи Санті були далекими від шедеврів, та він жадібно хапав від свого наставника всі знання, які тільки міг. Настільки, що згодом просто скопіював стиль П'єро. Їхні роботи майже ніхто не міг відрізнити. Для Перуджіно це було якоюсь мірою навіть вигідно. Він відправляв Рафаеля за нього виконувати замовлення, які йому були не до вподоби. Так Санті мав хоч якусь роботу і заодно можливість практикуватись. Ранні живописні роботи Рафаеля були написані темперою. Це така фарба на основі яєчного жовтка. Їй віддавав перевагу Перуджіно, і це не дивно, адже того часу вона була домінуючою живописною технікою, аж до моменту винайдення олійних фарб. Перуджіно вважався одним із найкращих майстрів фрески того часу. Надихаючись роботами П'єро, Рафаель почав було мріяти про замовлення на розпис Сікстинської капели. Та хто в здоровому глузді довірить таку роботу ще мало досвідченому майстру? Головним претендентом на цю роботу був Мікеланджело Буонарроті. З тих пір Рафаель почав вивчати роботи Буонарроті. Прагнеш бути кращим – вчись в найкращих. Рафаеля захоплювало те, як досконало Мікеланджело зображував різноманітні пози, працював з динамікою і рухом тіла. Та якщо Буонарроті провів сотні годин над розтинами тіл з метою вивчити їх будову досконало, Санті скористався іншим шляхом. Він вчився на роботах, які створив Мікеланджело. Та зрештою, навіть таке навчання дало свої плоди. Просто подивіться на ранні роботи митця і для порівняння на останні написані ним. Різниця більше, ніж відчутна. Від Перуджіно Рафаель взяв все, що тільки міг. Хочеш розвиватись далі, треба їхати туди, де збираються найкращі митці. Ви ж не забули про те, що це були 1500 роки.
І на той час таким місцем була Флоренція. Там творив Мікеланджело та Леонардо. І там продовжив своє навчання 21-річний Рафаель Санті. Флоренція була одним із найважливіших культурних та економічних центрів Італії. Там розвивалась духовна культура, і саме там мешкала переважна більшість мистецьких меценатів. А для юного митця це, напевно, був найголовніший аспект вибору. Саме тут, в Флоренції, Рафаель отримав своє перше замовлення на створення релігійної картини в церкві Сан-Франческо. Пізніше він отримав ще кілька замовлень в місті, які стали його першими великими роботами. Санті був зачарований цим містом. В Флоренції Рафаель починає малювати портрети на замовлення. Хоч насправді він і не дуже то любив. Йому було достатньо нудно писати подібні твори, адже тут сильно не розгуляєшся. Та й крім того, він мав замовника, який постійно казав йому, що подобається, а що ні. І не всім вдавалось догодити з першого ескізу. Та натомість за таку роботу завжди добре платили. Одним із найвідоміших портретів, написаних Рафаелем, вважається портрет Біндо Альтовіці. На ньому зображений молодий чоловік, який працював у Ватикані на початку XVI століття. Він має яскраві виразні очі, що дивляться безпосередньо на глядача, золотаві кучері, що сягають плеч, створюють майже ангельський образ. Рафаелю вдалося зобразити настільки проникливим погляд юнака, що, здається, він бачить наскрізь кожного. Окрім портретів, флорентійський період Рафаеля вважається часом Мадонн. Мені вдалося нарахувати близько 25, та варто врахувати те, що, скоріш за все, велика кількість його робіт залишаються невідомими або втраченими. Та найвідомішою з усіх є написана в Римі Сикстинська Мадонна. Вона була створена Рафаелем в 1513 році на замовлення папи Юлія II. Це величезне полотно висотою майже 3 і шириною 2 метри. На ньому Рафаель зобразив чотири фігури в повний зріст. Центром композиції стала Мадонна, яка, тримаючи на руках немовля Ісуса, ніби пливучи спускалася з вершини. Обличчя Мадонни сповнене такою ніжністю і турботою, що одразу викликає думку про те, що в ній Рафаель закарбував власні спогади про рідну матір, яку втратив ще дитиною. Здається, що вона зробить лише один крок і опиниться прямо перед глядачем. В ній вже відображається та сама досконала майстерність Рафаеля: кольори, композиція, деталі одягу. А ви помітили цих янголів? Ні, не тих попсових знизу, які майоріють чи не на всіх можливих сувенірах світу. Я про тих янголів, що ніби ховаються в хмарах. Санті вміло розмістив основну композицію в трикутну форму, яку обрамив гобеленом зверху, щоб уникнути пустот. Безумовно, це шедевр. Рафаель ніби губка вбирав все найкраще від тих митців, якими надихався. Так від Леонардо він перейняв роботу з композицією і техніку сфумато.
Це плавні тональні переходи, що створюють розмитість контурів. За рахунок плавного об'єднання світла і тіні риси обличчя виглядали ніби більш живими, справжніми. Здається, Рафаель настільки захопився вивченням технік Леонардо, що й не помітив, як почав чи не ідентично наслідувати його роботи. Картина «Пані з єдинорогом» часом нічого вам не нагадує? Композиційно вона практично відтворює картину Мона Ліза. Обидві панянки зображені з розворотом в три чверті в правий бік глядача. На фоні картину доповнює такий самий пейзаж, обрамлений двома колоннами по бокам. Навіть погляд двох пані направлений в правий бік. Лиш дівчина з єдинорогом виглядає більш сумною, аніж Мона Ліза. Дивне в портреті Рафаеля і те, що дівчина на пальцях зовсім не має перснів. А отже, незаміжня. Чому дивно? Та тому, що раніше такі портрети замовляли частіше всього на подарунок для дружин, а єдиноріг в руках дівчини ще більше підкреслює її незаміжність, адже в XVI столітті він був символом цнотливості, незайманості. Роки кропіткої праці таки дали свій результат. Роботи Рафаеля привертають увагу папи Юлія II, і той запрошує Санті до Риму. І ось тут мрії Рафаеля починають здійснюватись. На юного митця, нагадаю, Рафаелю на той час було 25 років, папи Юлія II були великі сподівання. Він доручив йому прикрасити фресковими картинами кілька зал палацу, які відомі під назвою станції, що в перекладі означає кімнати. Та хочу звернути вашу увагу на одну особливу фреску під назвою «Афінська школа». Та назва може ввести вас в оману, адже Рафаель зображує на ній не тільки жителів Афін. Крім того, на одній картині він зібрав разом мислителів, які жили в різний час і в різних країнах. Тут і перський філософ-містик Зороастр, і мусульманський перекладач Авероес. Загалом Рафаель вирішив зобразити майже всіх відомих філософів разом, розділивши їх і об'єднавши на невеличкі групки. Всього на картині представлено 58 фігур. Та незважаючи на свої об'єми, картина тяжіє до двох головних центральних персон. Саме там митець розмістив Платона разом з Арістотелем. До слова, саме біля них Рафаель вирішив зобразити і самого себе, вочевидь вважаючи себе рівним з ним. Та якщо роздивитись уважніше образ Платона, то ви явно впізнаєте в ньому риси Леонардо да Вінчі. А трохи нижче, спершись на куб, Санті зобразив Геракліта та наділив його рисами зовнішності Мікеланджело Буонарроті. Таким чином митець вирішив висловити своє визнання геніальних майстрів. Майстерністю Рафаеля були вражені всі. Багато хто й досі не може збагнути, як все ж таки хлопчині, який вчився в майстра фресок, якого знання пропорцій і анатомії були далеко не на найвищому рівні, вдалося не просто таки перевершити свого вчителя, а й піднятися на декілька щаблів вище за нього в своїй майстерності. Картини Рафаеля варто розглядати не на екранах планшетів чи мобільних телефонів. Вони варті того, щоб захоплюватись ними вживу.
роздивляючись до найменших деталей. Тим часом за вікном був 1516 рік. Рафаель почав роботу над новим замовленням, яке зрештою стало останнім творінням неперевершеного майстра. Картина «Трансформація» була створена для каплиці в папському палаці у Ватикані. Її, до речі, і досі можна там побачити. На полотні зображено сцену, в якій Ісус являється своїм апостолам на вершині гори. По бокам зображені Мойсей та Ілля, три фігури залиті яскравим світлом, яке пробивалося позаду Ісуса. Сам твір розкриває тему перетворення або ж трансформації, яка відбувається з Ісусом Христом під час його переходу від земного життя до небесної сфери. Цю тему неодноразово зображували на багатьох релігійних творах, тому і не дивно, що і в колекції творів Рафаеля вона також є. Для Леонардо да Вінчі підтвердженням його геніальності стала Мона Ліза. Також для Рафаеля була картина «Трансформація». В ній закарбувалось його майстерне володіння техніками живопису, композиції та досконала робота світла і тіні. Зірка Рафаеля згасла в 1520 році в Римі, коли йому було всього лише 37 років. І помер він в день свого народження. Існує декілька версій щодо причини смерті Рафаеля. Одна з них офіційно говорить про те, що Рафаель помер від спалаху лихоманки, яка була поширена в Римі в той час. Інша версія стверджує, що Рафаель помер від сифілісу. Деякі дослідники вважають, що Рафаель міг заразитися у результаті своїх гомосексуальних зв'язків, які, можливо, частково були відображені в його творах. Інші дослідники вважають, що Рафаель міг отримати інфекцію під час лікування своїх травм та хвороб. Де правда, вирішуйте самі. Оскільки детальні записи про смерть Рафаеля не зберіглися, точна причина назавжди залишиться предметом дискусії та спекуляції серед дослідників та істориків мистецтва. Але безумовним залишається те, що смерть Рафаеля стала великою втратою для мистецького світу. Після його смерті незавершені праці були дописані учнями Рафаеля, але вони не змогли повністю замінити майстра. Рафаель мав багато учнів, серед яких були такі талановиті митці, як Жуліо Романо, Джузеппе Рібера, Франческо Пенні. Учні Санті зберегли його майстерність та стиль в своїх роботах і стали відомими своїми власними внесками у світ мистецтва. Їхні роботи продовжують надихати та захоплювати митців та любителів мистецтва всього світу. Але правда є в тому, що ніхто більше не зможе бути Рафаелем Санті. Пока! Антоніо Гауді.
Отже, з відео все. Як вам сьогоднішній урок? Чи було вам цікаво?
Так, звісно.
Добре, а що вам запам'яталось? Які його твори ви запам'ятали?
Там, де Ісус спустився до апостолів.
Угу, добре, дякую. А іншим?
Що він любив малювати Біблію, біблійні історії.
Угу, дякую. А хтось запам'ятав, який образ він найбільше любив малювати? Почому?
Мадонну.
Так, правильно, дякую. Можливо, хтось хоче ще щось додати про те, що йому сподобалось, чи які картини запам'ятались. Добре, якщо запитань немає, то всім дякую за те, що доєднались, за те, що слухали. Якщо урок був цікавий і вам щось запам'яталось, то це добре. І якщо ніхто не хоче більше нічого додати, то ще раз дякую за присутність. Гарного дня і до побачення.
До побачення.
Дякую навзаєм.